Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це програма «Формула здоров'я». Сьогодні, з огляду на події в країні, ми поговоримо про актуальне – як берегти здоров'я у постійній стресовій ситуації. Адже психологічна травма може спровокувати небажані наслідки. Як кажуть в народі, усі хвороби від нервів. Сучасна людина, особливо міські мешканці, зазнають постійного стресу. А ті події, що в останні місяці відбуваються в країні, занурили людей у стан хронічного стресу, якого важко уникнути. Тому спеціалісти наголошують, варто подумати про здоров'я. Адже не секрет, весь негатив рано чи пізно відіб'ється на загальному самопочутті і спровокує багато захворювань чи загострень недуг. Реакція на події часто у людей викликає природні емоції, відчуття тривоги, порушення сну, депресію тощо. Це так зване психологічне травмування.
Люди бояться тих симптомів і бояться про них признаватися, бо собі думають, що вони, напевно, сходять з розуму, або з ними щось таке невідомо, що діється. Оце є основна помилка. І е, основний меседж травма психологів, кризових психологів, взагалі всіх психологів, психотерапевтів зараз, які працюють в теперішніх умовах, які працюють з психологічною травмою, є такий, що це є нормальна реакція нормальних людей на ненормальні умови.
Людину не вдасться відсторонити від потоку негативу, однак цілком в силі всю цю інформацію дозувати. Найпростіший рецепт – намагатися обмежувати час перед телевізором чи в інтернеті. Однак це в наш час важко зробити.
тридцять відсотків людей потребує допомоги фахівців. Я думаю, що може в цьому нашому випадку може трошки більше буде потребувати допомоги, бо подій багато різноманітних і, і така масована атака на нашу психіку. А решта людей, якби наш організм має здатність спонтанно самовиліковуватися.
Міцніші нерви чи слабші – це річ суто індивідуальна. Тому спрогнозувати, хто більше дістане психологічну травму, справа невдячна.
Парадоксально, що, напевно, часто люди, які сиділи біля екранів телевізорів і біля моніторів, можуть отримати більшу травматизацію, ніж люди, які знаходились на Майдані. Тому що вони там були в активній позиції, вони щось робили, вони чимось були зайняті, вони вирішували, якісь, будували стратегії виходу з тих ситуацій. Тобто організм активно продукував якісь дії.
А коли людина сидить перед екраном телевізора і бачить, що там щось таке діється, а вона нічого не може зробити, бо вона за, за сотні кілометрів звідти, так? А, а події трагічні. І вона застигає фактично.
Психологічні травми такого плану можуть мати досить серйозні наслідки, тож треба дослухатися до себе, щоб не потрапити у таку пастку.
Точно більшу психологічну травму отримає людина, яка довший час була в ситуації безвиході і безпомічності. Застигання часто також може бути виходом і спасінням. Але якщо та фаза застигання, отого відчуття безпомічності, замороженості триває довго, наслідки того можуть бути глибшими.
Рівень впливу стресу на людину може бути різним. Важливо самокритично поставитися до себе, хоча оцінити ступінь наслідків психологічної травми дуже важко самому. За словами психолога, варто звернути увагу на такі прояви, як порушення сну, відчуття перевтоми від інформації і напруги.
Якщо є постійно негативні думки, постійно продумається про ті події і думки крутяться в одному тому, тому, тому самому колі. Якщо людина бачила ті події, дуже часто злість і агресія, і це природньо, цього не треба боятися, але треба знати, що з тим треба щось робити. Або навпаки може бути емоційна глухість. Це також симптом, з яким треба звертатися.
Організм в цьому випадку може посилати сигнали – головний біль, часте серцебиття, гіпертонічні кризи тощо.
Поки організм, до речі, знаходиться ще далі в перманентному стресі, ще так якби на, на чеку, якби ще, ще ми очікуємо е, якихось подій. Це з одного боку відсуває трошки симптоматику на давні, на дальший час, а з іншого боку ослаблює організм.
Оскільки не кожен звертається до спеціалістів, важливо запам'ятати поради, які можуть підійти людині, що переймається ситуацією. Особливо важливо підходити до такого виваженого ставлення до інформації літнім людям з не однією недугою і хронічними захворюваннями.
Як на мене, то дуже важливо все-таки, щоб людина мала змогу виговоритися. І це стосується особливо людей похилого віку, тому що ми ж розуміємо, що наші бабусі, дідусі, мами, вони все-таки одні вдома знаходяться в той час, коли ми на роботі, або просто одинокі люди, і вони в цьому вакуумі інформ... з телевізором наодинку, вони просто себе заводять ще більший такий психологічний стрес.
Важливо подивитися на психологічний клімат в родині, де діти, оскільки вони теж паралельно з родиною дістають стрес.
Діти живуть в цьому світі, діти також переповнені, як губка, втягують в себе інформацію з різних сторін, стурбованість батьків також на дітей впливає, і ми вже не поодинокі випадки бачимо, коли діти поступають нібито з хірургічною патологією в стаціонарі, а реально ця дитина перебуває в стані такого психологічного конфлікту, психологічного збудження.
Краще, щоб вони не з вами сиділи і дивилися це все, що злиється з екранів телевізору і з моніторів, а ви дивіться, а дитині обов'язково треба розповідати. Обов'язково говорити, розповідати треба, тому що діти все одно ту інформацію звідкись ловлять.
Якщо вони не мають точної інформації, вони починають фантазувати, вони можуть тривожитися ще більше. Їм краще дати правдиву, чітку інформацію, тому що те, що ми собі думаємо, о, ні, дітям не можна казати, вони зараз страшаться, а, це наші фантазії. Це наші страхи, це наші фантазії. Діти в тому сенсі набагато легше таку інформацію сприймають.
Одне з правил подолання стресових ситуацій – зорієнтуватися і пригадати аналогічну ситуацію і дії, які допомагають позбутися посттравматичного стресового розладу. Тому головна стратегія в такому випадку – людині треба мобілізувати себе.
Кожен собі хай сяде і задасть питання, що мені в житті, якщо в мене в житті були якісь такі стресові ситуації, якісь такі напруги, що мені допомагало подолати, що мені допомагало розслабитися. Тому що кожен в своєму досвіді, ну багато хто точно, мають ці стратегії подолання стресових ситуацій, стресових станів. І це дуже індивідуально, це можуть бути несподівані якісь рішення, несподівані сценарії. Тут, тут я думаю, може навіть так цікаво було б зробити опитування і зробити, от як люди виходять, якби, як люди самі собі допомагають.
Поради людей дійсно можна взяти на озброєння, щоб подолати стрес і негативні емоції.
Я не знаю, як можна це побороти, хіба що думати, що все буде краще, себе переконувати в цьому і вірити. До спеціалістів не зверталася, тому що я думаю, що нашому українському менталітету властиво все-таки переборювати свої якісь проблеми самому особисто. Але я думаю, що деяким людям це зараз, особливо тим, що брали участь у подіях на Майдані, потрібно.
Дуже боляче сприймаємо все, що є, ну, інколи, знаєте, так, правда, і інколи виникають і спори, і все таке, але тим не менше, ну, яким чином? Зараз читаємо Кобзаря від першої сторінки до останньої.
Ну, мені здається, найкращий рецепт – це мистецтво, це музика, це культура. Тому людина, щоб зняти будь-яку таку стресову ситуацію свого організму, повинна звертатися саме до цього, на мою думку. Вже якщо, напевно, критичні ситуації, бо, бо все-таки є певні рівні стресу, то, напевно, вже в критичних ситуаціях варто звернутися до спеціалістів.
Відчуваємо стрес всі. Четвертий місяць живемо в стресі, в суцільному, перебуваючи то на Майдані, то на Майдані біля комп'ютера чи телевізора. Як ми рятуємося? Молимося, молимося і, бачите, іду зараз так само знімати свій стрес до церкви Андрія. Я щиро вам всім дякую, рятуватися з Богом.
Релігія також зараз відіграє дуже важливу роль, і Там дуже добру роль відіграє, пише також відреагування через молитву певних емоцій, певних переживань і колективна підтримка. От там це спрацьовує, це дуже добре є. І я думаю, що ми багато в нашому регіоні багато хто тим рятується.
Серед ефективних порад – мистецтво. Зокрема, величезна роль належить музиці. Це може бути як класика, так і рок.
Коли ти слухаєш рок, ти так ніби, ніби з тебе це виходить. Ну, чому часто от, якби, підлітки слухають і люблять рок? Тому що в них купа емоцій, якихось там бурлить, вони ще не можуть зрозуміти, що з ними відбувається, там це їх там ковбасить, як вони кажуть. А музика дозволяє якби це пережити і відреагувати, якось трошки то викинути. Або навпаки класика, кому що допомагає, також це залежить від стану. Треба слухати себе. От вчитися слухати себе, то що нас ніколи не вчили робити. І то, що завжди ми кажемо своїм клієнтам. Слухати себе, диференціювати свої емоції, розуміти свої потреби. І що потрібно? Як в мене є купа злості, треба кудись її викинути, піти в зал, побити грушу боксерську. Вилупити так, але бити не так, як б'ють спортсмени, коли, коли тренуються, а бити так з відчуттям злості.
Серед дієвих засобів у боротьбі з стресом може бути коло позитивних інтересів, до яких треба вдатися або переключитися з негативної картинки, кажуть психологи.
Природа – це є ресурсна річ, абсолютно і незаперечно. Це є ресурсна річ. Спостереження природи. Просто поїхати, посидіти, подихати повітрям, забрати з-перед очей ту картинку, так, ті всі події, той екран, подалі від екрану. Дати можливість організму перезавантажитися, трошки переключитися. Якщо ви закинули своє хобі, вернути його назад. Те, що допомагає відволіктися, особливо дуже добре, якщо є якась така заняття, так, щоб, щоб руками працювати, це дуже добре допомагає. Знову ж таки, виключили всі комп'ютери, всі телевізори і там на декілька годин займайтеся чимось зовсім іншим. Товариство. Звичайно, добре товариство, поговорити, підтримати одне одного, келих вина випити в доброму товаристві також дуже добре. Очевидно, що не пити, не рятуватися алкоголем. Мається на увазі, коли так якби заливаються горілкою, тому що це є тільки зняття тимчасове напруги. Тимчасово знімається напруга, а шкода організму така наноситься, що потім годі вийти із тої шкоди, із, із того посттравматичного стресового розладу, тобто воно ще навпаки погіршує ту всю картинку.
Інформації, що наносить травму, краще уникати. Треба навчитися толерантно ставитися до думок, які абсолютно розходяться з вашими. Часто це прояв так званого синдрому жертви, на кшталт, коли жінка п'яниці кличе на допомогу, а у разі її отримання починає захищати свого чоловіка. Тим паче, як стверджують психологи, переконати опонента змінити точку зору на свою – марна справа.
Експерти наголошують, самій людині дуже важко визначити, наскільки сильний стрес і чи він є взагалі. Тому медики рекомендують перестрахуватися і звернутися або до сімейного лікаря, або до психотерапевта. Особливо це варто зробити людям, в яких загострилися старі болячки. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».